Добрий день всім. Розпочинаємо брифінг про маленький короткий дайджест або, як кого задовольнить, звіт про діяльність робочої групи «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації Кіровоградської області. Наша робоча група створена на підставі протокольного доручення Кабінету міністрів України від 29 вересня 2023 року номером 107. За дорученням Дениса Анатолійовича Шмигаля, який на протокольному засіданні уряду доручив всім областям створити робочі групи під назвою «Прозорість та підзвітність», які ці робочі групи будуть націлені на роботу щодо контролю та підзвітності фонду використання грошових коштів, які спрямовуються для ліквідації наслідків воєнної агресії Російської Федерації проти України. 5 жовтня 2023 року розпорядженням начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації створена така робоча група «Прозорість і підзвітність» при Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Основне завдання робочої групи – здійснення контролю за належним використанням коштів, виділених фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, дотриманням вимог щодо прозорості і підзвітності у діяльності обласних і районних державних адміністрацій. Одразу зазначу, з такого фонду гроші на відновлення в Кіровоградську область ще не надходили. Наразі відбуваються засідання донорів. Ці засідання відбуваються за кордоном, в основному це Берлін, де зосереджуються зусилля донорів Євросоюзу та інших країн світу щодо допомоги Україні з ліквідації наслідків воєнної агресії Росії. В першу чергу кошти, які вже надходять в Україну, вони надходять на території, які постраждали, на території бойових зіткнень і території, які відновлюються після деокупації. Основна мета робочої групи «Прозорість та підзвітність» в Кіровоградській області. Громадяни мають знати, що відбувається в області, наскільки ефективно витрачаються кошти платників податків у сфері відновлення. До того, як фонд відновлення та ліквідації наслідків в результаті воєнної агресії Російської Федерації проти України не надійшли, ми паралельно маємо функціональні завдання фіксувати і контролювати, наскільки ефективно витрачаються бюджетні кошти в рамках і в розрізі публічного управління та адміністрування у нас в регіоні. До роботи, до нашого регламенту робочої групи «Прозорість та підзвітність» долучені і Суспільні організації, громадські організації, в тому числі, які спрямовані на діяльність або виявлення неправомірних фактів в сфері корупційних дій. Також до складу робочої групи входять представники органів Національної поліції та Служби безпеки України. У 2023 році обласна військова адміністрація за ініціативи нашої робочої групи підписала договори про співпрацю з розробниками цифрових продуктів, які дозволяють здійснювати моніторинг юридичних осіб під час конкурсних закупівель. Це такі структури, як товариство YouControl, а також Clarity APP. Додатковий договір зараз укладений і проводяться навчання у Open Data. Наразі такі структури, такі платформи дають нам можливість використовувати їхні інформаційні ресурси для дослідження, вивчення суб'єктів підприємницької діяльності, які мають змогу або виявили спроможність і бажання працювати з бюджетними коштами або з державними коштами, які виділяються на реалізацію соціально-економічних програм розвитку території, на допроектній, доконкурсній основі, тобто до того, як вони виявили бажання і вступили в перемовини про реалізацію такого бажання своїми плановими заходами. Ми створили на офіційному веб-сайті обласної військової адміністрації розділ «Прозорість і підзвітність», де можна подивитися регламент, формат, результати наших засідань, а також почитати протоколи, які були прийняті і затверджені за результатами засідань. В умовах воєнного стану залучення інвестицій в економіку області, в тому числі іноземних, це одне з найважливіших завдань місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Тому практична діяльність робочої групи охоплює широке коло питань, вирішення яких в умовах воєнного стану є вкрай важливими в нашій області. Ми розглянули питання та прийняли відповідні рішення щодо забезпечення ефективного контролю за використанням субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на відновлення, на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти та здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Кіровоградської області. Використання коштів від податку з грошового забезпечення військових, діяльності військових лікарських комісій. Тут зупинюсь, що за ініціативами нашої робочої групи у сприянні І наданні відповідної інформації ТЦК СП, Нацполу, Служби безпеки України порушено порядка 14 кримінальних проваджень за результатами неправомірних дій членів військово-лікарських комісій. Забезпечення мешканців області якісними послугами екстреної медичної допомоги. Теж з ініціативами робочої групи «Прозорість та підзвітність» Кіровоградської обласної адміністрації було зініційовано службову перевірку діяльності комунального закладу «Екстрена медична допомога Кіровоградської області». Складено матеріали за результатами перевірки. На сьогоднішній день вони вивчаються як адміністративне правопорушення у сфері запобігання корупції. Здійснено заходи превентивних заходів правоохоронними органами щодо недопущення нецільових та неефективного витрачання бюджетних коштів під час публічних закупівель у сфері будівництва, ремонту та виплати компенсацій за пошкоджені об'єкти. Це в результаті тих ракетних ударів, які мали місце на території Кіровоградської області, майже у всіх районах Кіровоградської області. Робочою групою підтримано пропозицію правоохоронних органів щодо впровадження додаткового превентивного механізму з метою запобігання неефективного використання бюджетних коштів. Про що йдеться? Така реалізація превентивних заходів визначена керівникам структурних підрозділів обласної військової адміністрації, райдержадміністраціям як задача. На стадії, коли виникає сумнів щодо доброчесності поведінки постачальників товарів, виконання робіт чи надавача послуг, запропоновано надсилати до управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області Національної поліції України звернення щодо здійснення відповідних перевірок таких контрагентів. Ці звернення запропоновано, рекомендовано на засідання робочої групи здійснювати ініціативно. Нами проведено 7 засідань робочої групи, розглянуто 17 питань, прийнято 36 рішень. Зосереджуємося на цифровізації та цифровій трансформації Кіровоградщини, так як це саме те, що може гарантувати доброчесність під час відбудови та відновлення України внаслідок воєнної агресії Росії за рахунок використання сучасних цифрових платформ, інформаційних систем, механізмів та інструментів проектного менеджменту. Тут мова йдеться про екосистему DREAM, де всі проекти, які як соціально-економічного розвитку Кіровоградської області, так і проекти відновлення підлягають реєстрації на загальнодержавній системі. Ця система визначає порядок ідентифікацію, суб'єкт, який підлягає відновленню або інвестиційному залученню. І далі вже система визначає пріоритетність допроектна, післяпроектна, співфінансування, визначає в рамках аналізу проєктного категорію та бальність такого проєкту для того, щоб донори, інвестори мали змогу бачити той проєкт, який би вони відібрали як для себе пріоритетний. 49 територіальних громад 4 районів Кіровоградської області вже долучилися до роботи у відкритому бета-тестуванні екосистеми DREAM і державної цифрової екосистеми управління відновленням. Тож ми маємо на 21 лютого 2024 року опрацьованих, ідентифікованих, верифікованих, ті, які долучились і мають відмітку про відповідність аплікаційній формі і право на реєстрацію на цій платформі ми маємо в області 153 проекти. Це п'яте місце в Україні, тому я хотів би зазначити, що ми тут в топі п'ятірки кращих. Голованівський район 9 проєктів, Новоукраїнський район 27 проєктів, Кропивницький район 81 проєкт, Олександрійський район 36 проєктів. Найактивніше опрацьовують такі проєкти громади Кропивницького та Олександрійського районів. Вагомий результат діяльності робочої групи у 2023 році є реалізація наших ініціатив щодо доцільності розірвання двох договорів комунальних підприємств області. Договір про закупівлю послуг з розроблення регіонального плану управління відходами у Кіровоградській області з фізичною особою підприємцем від 01 серпня 2023 року на суму 1,5 мільйона гривень. Підписаний договір на суму 1,5 мільйона гривень, розробляли регіональний план управління відходів Кіровоградської області, долучали до цього всі територіальні громади, громадськість, районні адміністрації, півроку роботи, а на виході ми не отримали нічого. На робочій групі було ініційоване питання термінового розірвання договору та передачі матеріалів до відповідних органів за компетенцією. В результаті чого було повернуто до бюджету області 1,5 мільйона гривень. Другий розірваний договор за ініціативою робочої групи «Прозорість та підзвітність Кіровоградської області». Це договір на закупівлю робіт з розроблення техніко-економічного обґрунтування За об'єктом реконструкції аеродромного комплексу міжнародного аеропорту Кропивницький. Укладення між комунальним підприємством «Міжнародний аеропорт Кропивницький» та інженіринговою компанією «Автомагістраль». Сума майже 23 мільйона гривень. Робочою групою «Прозорість та підзвітність» досліджено параметри, програму цього договору, перспективи його реалізації і наведено такий програмний продукт, як Державну стратегію економічного розвитку до 2035 року, національну стратегію розвитку транспортної політики в Україні до 2035 року, де Міжнародний аеропорт Кропивницький не був виділений як пріоритет. Ми ще ініціювали питання до міністерства, надали документи до Міністерства інфраструктури для того, щоб Міжнародний аеропорт Кропивницький мав можливість розвитку долучення до таких стратегічних документів держави. Однак з урахуванням воєнного стану така робота унеможливлюється як безпековими складовими, так і складовими воєнного характеру. З урахуванням вартості таких робіт, як 23 мільйона, було ініційовано очільникам Кропивницького міжнародного аеропорту та власникам Кіровоградській обласній раді ініціювати питання про розірвання безакцептно в односторонньому порядку, що було здійснено на реалізацію протокольного рішення робочої групи «Прозорість та підзвітність Кіровоградської області». Тож, наша перемога – це зараз найважливіше. Україна виборює перемогу на полі бою та долає наслідки ворожих атак. Ми це бачимо щоденно. Тому питання ефективного бюджетного планування, доцільності здійснення тих чи інших закупівель та ефективності використання бюджетних коштів стоїть надто гостро, а саме головне – це наш авторитет перед міжнародними донорами. Органи публічного управління та адміністрування мають працювати саме в цьому напрямку, у напрямку зміцнення обороноздатності України та відновлення прав і свобод громадян та соціально-економічного розвитку.